Вітаємо зі стартом нової української школи.
Нова українська школа – це школа для сучасних дітей.
Нова українська школа – це безпечне середовище, природовідповідне і цікаве.
Нова українська школа – це нові навчальні посібники, створені на основі сучасних наукових досліджень.
Нами було створено навчально-методичний комплект «Українська мова. Перший клас».
Українська мова – буквар у двох частинах, робочий зошит у двох частинах, методичні рекомендації для вчителів. І наразі ми працюємо над новими сучасними дидактичними матеріалами. У першому класі діти навчаються читати і писати.
Читати і писати за традиційною системою діти навчаються за звуковим аналітико-синтетичним методом. За системою, представленою у наших навчальних посібниках, вони вчаться читати за звуковим аналітико-синтетичним методом, а писати за генетичним методом. Це найбільш природовідповідно для дитини. За основу аналітико-синтетичної роботи при навчанні читанню береться звук, а одиницею читання є склад.
Навчання письма за генетичним методом передбачає нарощування складності елементів від простішого до складнішого.
Коли дитина починає вчитися читати і писати за традиційною системою, у неї одразу з'являється необхідність опановувати різні знаки. Ну, по-перше, це є друковані літери. Друкована велика літера, друкована мала літера. Коли вона вчиться писати, це писемна мала літера і писемна велика літера. Отже, дитина одразу має запам'ятати і орієнтуватися у чотирьох системах. Якщо дитина ще починає позначати звуки спеціальними значками, голосний, приголосний, м'який приголосний, то вона опановує ще одне кодування, ще одну систему знаків. Це в адаптаційний період, а який може тривати від одного місяця до 2,5-3, а у деяких дітей і півроку, призводить до перевантаження маленьких дітей і до того, що вони відмовляються йти до школи вже наприкінці першої чверті.
За нашим навчально-методичним комплектом у першому семестрі діти вивчають усі літери української абетки, навчаються читати склади, слова і речення. Діти вчаться читати і паралельно починають працювати у робочому зошиті для учня.
Спочатку діти знайомляться із сторінкою зошита і навчаються орієнтуватись на даній сторінці. Для цього є спеціальні позначки вгорі, внизу, ліворуч, праворуч.
Діти знайомляться з мовними поняттями і паралельно знайомляться з тим, яким чином вони будуть писати в своєму зошиті. Наприклад, вони вивчають, що таке є рядок, знайомляться з верхньою рядковою лінією, нижньою рядковою лінією і роблять свої перші кроки в написанні звичайнісіньких ліній. Важливо, щоб діти писали лінії, вписуючи в рядок. Ну, це знає кожен досвідчений вчитель. Потім діти знайомляться з міжрядковими лініями, і для цього у зошиті теж передбачено спеціальні схеми. Ця робота є пропедевтичною для того, щоб потім діти могли писати і в звичайнісінькому зошиті. Надалі діти знайомляться з розділовими знаками і є вправи на написання цих розділових знаків. І ми переходимо до наших так званих безшумних сторінок. Ну, а це найцікавіші сторінки, які ми з Мариною назвали безшумними сторінками. Чому безшумними сторінками? Тому що тут немає завдань. Діти мають писати букви. Є один малюнок з центральним словом, ключовим словом, називаючи який діти вилучають звук, який потім позначається відповідною буквою, яку вони вивчають. Ви бачите, що маркерами є маленькі зайченята з олівцями, тому що ми пропонуємо, щоб спочатку діти вчилися писати друковані літери саме олівцем. Перший рядок – це рядок для написання літери. І перший рядок, ви бачите, літера написана у прямокутничках. Для великої літери це великий прямокутник, для маленької літери маленький прямокутник. Записуючи друковані літери у прямокутник, діти вчаться бачити межі цієї букви. І далі, прописуючи їх у рядках, вони вже мають відповідні рухи, які набули в процесі написання цього рядка, і тоді їм легше орієнтуватися у написанні цієї букви. Також ви бачите, що ми користуємося копіювальним методом. І перший, другий і третій рядок учні мають наводити. Це знімає напруження, стан тривожності дітей, і вони легше потім починають прописувати літери там, де вже немає такої підтримки для їх написання. Весь рядок, прописавши весь рядок, учні розуміють, яким чином писати друковану літеру, і легко розпізнають її у процесі читання.
Коли діти навчаються друкувати літеру М, вони друкують і склади з даною літерою, і слова. І на даній сторінці з'являється новий зайчик, який тримає ручку. Ручкою діти будуть писати елементи рукописних літер. На кожній сторінці є рядок, в якому діти прописують один із шести основних елементів. На даній сторінці це пряма похила коротка лінія. На наступній сторінці діти друкують не лише склади і слова, але і речення. І знайомляться із листом самооцінювання для того, щоб оцінити, чи правильно вони написали речення. Почали з великої літери, відступали між словами і наприкінці поставили розділовий знак.
Ви вже звернули увагу, що сторінка поділена на дві частини синім пунктиром. Це незвичайний пунктир, тому що він розділяє цю сторінку, як розділяються два уроки на вивчення окремої літери. Ми пропонуємо, що, вивчаючи літеру, спочатку учні, користуючись копіювальним методом, просто наводять цю літеру. А на другому уроці закріплюють вміння написання літери і вже пишуть слова, склади і готують руку до письма у наступному семестрі. Якщо вчитель вважає, що потрібно перерозподілити матеріал сторінки, він може це зробити з огляду на рівень підготовленості учнів свого класу. Було б дуже несправедливо, якщо б ми в зошиті мали тільки безшумні сторінки з літерами. Звичайно, ми створили ще і веселі шумні сторінки. Ось вони таким чином виглядають. І тут веселі завдання, які ви можете використати при вивченні букв. Завдання підібрані таким чином, щоб центральна тема уроку була в них відображена. Шумні сторінки – це сторінки веселі, симпатичні, з різними завданнями. І, виконуючи ці завдання, діти обов'язково мають отримати задоволення. Ми пропонуємо, щоб ви користувалися безшумними сторінками, коли ви починаєте вчити літеру і на етапі розпізнавання літери, а шумними сторінками наприкінці уроку. Також у нашому зошиті є так звані мовні сторінки. Мовні сторінки для відпрацювання певних мовних понять і навичок роботи зі словом. Наприклад, ця сторінка присвячена вивченню звуків голосних і приголосних. Діти спочатку мають позначити, розфарбувати букви, які позначають голосні звуки, одним кольором, приголосні іншим кольором. Тут є робота з звуковими схемами.
Мовні сторінки – це допомога вчителю в формуванні мовних понять.
На шумних сторінках є завдання для розвитку мислення, уяви, пам'яті, а також є завдання для розвитку мовлення, наприклад, сюжетні картинки.
Послідовність вивчення букв у першому і другому семестрі істотно відрізняється. Це залежить від того, що навчання читанню відбувається за звуковим аналітико-синтетичним методом, а навчання письму рукописних літер за генетичним методом. Тому не дивуйтеся, що послідовність букв у першому зошиті і у другому буде різнитися. Це набагато комфортніше для навчання учнів читанню і письму. Створюючи навчально-методичний комплект, ми перш за все думали про дітей, про те, щоб їм комфортно навчалося, про те, щоб вони любили читати і писати.
Щоб кожний першокласник міг сказати: «Я хочу вчитись, я люблю писати, я люблю читати».